Активні навушники Walker's Razor Slim. Це спортивна лінійка, ідеально підходить для збереження вашого слуху від гучних звуків, а швидкість активації захисту складає дві мілісекунди. На відміну від більшості типів подібних навушників, лінійка Slim має компактні розміри і не буде дискомфорту під час вкладання зброї. Прогумовані чаші забезпечать якісне притиснення, щоб добре захистити вуха. А щоб під час довготривалого носіння навушники не викликали дискомфорту, у продажу присутні гелеві амбушури. Живляться навушники двома батарейками типу три А. Відсік знаходиться на зовнішній стороні під кришкою, яка надійно закриває батарейки. А для збереження сроку служби батареї присутня функція, яка вимикає навушники через чотири години. Для якісного орієнтування навушники мають не два, а цілих чотири мікрофони, при тому вони все направлені, і відчуття, що існує мертва зона, відсутні. А для вмикання і регулювання гучності присутній регулятор. І ви повинні розуміти, що ці навушники більш як спортивні і більше підходять для полігону. А тепер, як завжди, з мене огляд, а з вас лайки. До речі, батарейки в комплекті йдуть.